Якби ви знали паничі, де люди плачуть зі то ви б елегії не творили, та марне богом не хвалили на наші сльози, сміючись. За що не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у бога юти зло, щоб у цій хаті не жило, а хату Раєм називають. Не називай її раєм ті хатиночки у гаї. Над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала. Свою нотку переливала в свою дитину у тім гаю. У цій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають. Там матір добрию, що молодою, в могилу нужда та праця положили. Там батько плачучи з дітьми, а немалі були і голі. Не витерпів лихої тоні. Умер на панщині. А ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії. Для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужі, у наймах коси поб'ють. У наймах сестрі умрете, мені аж страшно, як згадаю, Оту хатину край села, такі, Боже наші діла, ми творимо у нашім раї на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в Тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, луни братами оремо, і їх сльозами поливаємо. Де ще ні не знаю, а так здається, сам єси, бо без твоєї Божої волі ми не нудились в раї голі. А може, й сам на небесі смієшся, батечку над нами, Та, може, радишся з панами, як править миром. Подивись, он гай зелений похилився, а он за гаю виглядає ставок не на наше полотно, а верби геть понад ставом тихесенько собі купають зелені віде. А подивися та спитай, правда, рай, а подивися та спитай, що твориться у тім раї. Звичайна радость та хвала тобі єдиному святому, за дивні її твої діла. О тим бойба хвали нікому, а кров та сльози та хула, хула всьому, ні, ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.